Є така улюблена літня розвага українок – консервація.
Щороку кожна господиня
десь отак опісля Різдва заглядає у льох,
бачить повнісінькі полиці,
на яких сумовито у пузатих баночках нудиться варення, огірки мариновані,
компот, огірки квашені,
огірки з кетчупом, огірки шматочками.
огірки з часником, Поруч помідори.
Помідори з морквинням, помідори під часниковим снігом.
помідори з виноградом, І ще там два десятки баночок алчового соусу,
малинове варення,
агрусове мохіто,
абрикосова фанта.
Дивиться молодиця на те все і щиро починає божитися, що цього року ні тобі баночки закрутки, готувати на зиму не буде.
Але тоді приходить літо, і душа обливається крівцею, коли бачить, як гірко черешням,
що гронами звисають смарагдового листя.
І не витримує душа української молодиці тої муки, тої спокуси. Розум ще пробує відбиватись, приводить якісь аргументи на зразок.
Ти ж обіцяла, та хто його їсть?
Але руки вже самі починають мити, стерилізувати банки та обривати черешню. І все.
То кінець, почалося.
І його, той запущений процес, вже не зупинити.
У своєму нестриманому бажанні консервувати українка може позмагатися хіба з яким маніяком.
Ледь впхавши у баночки врожай черешні, хапаємось за полуницю.
За полуницею смородина, вишні, порічки.
Лохина.
Потому починаються огірки.
Ой, огірки то окрема сторінка, то не просто закрутка.
То страшні нерви.
Бо вже така падлюча культура тих огірок, що частенько бере та й лупить ольху салютами на честь своєї господині.
Тому закрити огірки, які будуть без салютів, то вершина мистецтва закрутки.
Жінка, у якої ніколи не салютують огірки, не просто господиня.
Вона богиня консервації.
Ну ось, нарешті всі хрусткі корнішони надійно сховано в баночки. Але тут раптом, цілком нежданно, у тебе закінчуються банки.
То добре, якщо ти у місті і можеш хоч серед ночі бігти в супермаркет, щоб купити банки.
А в селі то катастрофа, бо банки мають звичку закінчуватися у всіх поодинці разом.
Які ж то муки, які страждання терпить тендітна жіноча душа, коли мусить споглядати, як щось опадає, переростає,
осипається, або гниє,
є, є, є.
Нарешті у магазин привезли баночки.
Набираєш їх, летиш така щаслива і така натхненна. І тут закінчився цукор.
В магазині давно розібрали всі кришки. Або весь оцет.
А воно ж сохне, гниє, переростає.
Або осипається. У льоху давно забракло місця.
Тому закрутки утворюють такі архітектурні споруди, котрі поставили б у тупик архітектори, які спроектували древні піраміди.
І вся рідня слізно просить вже не крутити,
бо хто ж його поїсть?
Але процес консервування, який запущено в українському селі, може зупинити лише одне – зима. Тобто повна і цілковита відсутність того, що треба берегти, аби не згнило,
не переросло,
не обсипалося.
Тоді ще треба розсовувати баночки з консервованою смакотою родичам і близьким друзям.
Видихнути з полегшенням.
Десь так опісля Різдва зазирнути у льох, побачити баночки з недоторканою закруткою, розсердитись і забожитись, що наступного року ні баночки.
Поки це все розказувала, в очах стоять лишні литовки,
які обсипляться, і загниють.
переспіють Побігла їх запихати у баночки, бо не можу зупинитись, бо ноги самі під вишні несуть, а руки самі банки биють.
Одним словом, рятуйте, хто може!